Так, старт номер 2. Попередня трансляція щось вилетіла. Сподіваюсь, вас це дуже не засмутило, але будемо щось робити з цим всім. Так, перспектива, сітка. Знайти центр нашого світу. Ще, напевно, треба буде включати гарячі клавіші. Є така програмка, яка підсвічує їх. Сьогодні мусимо точно щось зробити. Сьогодні зробимо якусь візуалізацію. І ти так само можеш повторювати за мною, от починаючи з цього бокса, закінчуючи тим, що будеш копіювати розміри, там ті чи інші, і ми з тобою будемо створювати якийсь предмет. Потім ми, звичайно, запустимо корону, щось зарендеримо, якщо встигнемо. Тому що, як показує практика, можуть виключити світло. І в мене це передбачається на 10 годину. От буде у нас така коробочка, потім ми поставимо Corona Sun, направимо його в віконечко сюди, потім поставимо камеру, Corona Cam, налаштуємо цю корону камеру, включимо рамки рендеру і зробимо гарний рендер. Поговоримо про те, які ракурси будуть більше пасувати до тої чи іншої ситуації, чи вертикальні, чи горизонтальні. Я покажу деякі секретні кнопочки, які тобі допоможуть це все зробити. Можливо, кілька готових об'єктів я скину в групу. Ти їх скачаєш і теж зможеш собі ними скористуватися і будеш трохи мати і знати більше за інших. Тому, якщо тобі це цікаво, одразу можеш писати мені зараз щось в чаті, як така тобі ідея, з чим би ти хотів запитатися, дізнатися. Що собі розміри? От коробка, ми залізли всередину коробки. Тобі точно на якомусь етапі це буде треба, тому що це база, і тут треба буде тобі це все проклікати не раз, щоб в тебе ця навичка стала саме твоєю. Viewport Preferences, Filter, Clay Settings, Batics 2 Lite. От, тільки що був один з тих трюків, який можна в майбутньому собі використати. Так, черговий раз подивлюся, що в мене там. Угу. Щось не густо у нас. Дивлюсь в чатику.
Так. І будемо щось моделювати. Чого собі? YouTube мені рекламу вже підсвічує. Закрити. Зайти. <laughs> Треба вчитися. Ура! Перший коментар за сьогодні. Це вже непогано. Число глядачів один або двоє. Але чого я чату не бачу? А, напевно, я тут не побачу. <laughs> Добре, супер. Це точно. Минулого разу якось трохи активніше це все було. Але всі ми тренуємо якусь свою навичку. Я треную навичку це нормально організовувати собі, і потім щось з цього вийде. До речі, чатик Телеграму це ось тут. І можете зайти. Добре, 3ds Max, скачати картинки. Бо треба, щоб на нашому екрані вже щось з'явилося. Так, зайду в домашнє завдання. А, що в мене вже? Так, сіду черговий раз передивлятися, де ця штука знаходиться, бо насправді я бачу, щось є. Так, стрілочка поділитись. Супер. Я знайшов цю чарівну кнопку. Так, ну, назва, звичайно, помінялася знову. Вивчаю 3D Cкульптинг, але це насправді має бути 3D-візуалізація. Тому якась така біда з цим Ютубом сьогодні. Не знаю, то завжди, як щось заплануєш, хотілося б, щоб по одному йшло. О, супер. <laughs> Так, у нас там була така сіра світла кімната. Мені подобаються такі світлі сірі кімнати, тому що вони трохи, трохи цікаво робляться. Якщо, звичайно, там якесь базове світло поставили, то на тому воно якби закінчується. А там, де треба якийсь світлий інтер'єр, то там є деякі маніпуляції з... Так, витягну я собі цей YouTube на окреме вікно.
Так. Якийсь будиночок. Ага, ось я і знайшов нашу прекрасну картинку, по якій можна щось моделити. До речі, так, це підкреслюю, цей стрім не для професіоналів, а для тих, хто лише стартує. Я впевнений, що звідси ви зможете собі щось корисного витягнути. Ну, як мінімум, у вас така буде подвійна порція 3ds Max в суботу. Я думаю, ви підозрюєте чому. Так. Сюди закинув. Так, шторка, лампа. Може, щось я видозміню, а картинку скидаю в чат. Можна її теж скачати. Можна не по розмірам робити. Можна по розмірам. <laughs> Добре, добре, супер. Хоч щось сьогодні вдалося звуком розібратись, бо я вже казав в якомусь тому стрімі, який вилетів, що мені часто на відео, особливо на старих відео, писали, що в мене звук поганий. Ну, це все вирішується, звичайно, елементарно. О, напевно, хтось напише, що я там зробив помилку наверху, на КВУ. Може, напевно, треба це виправити. О, супер. З цим є. Йдемо далі тоді. Чесно обіцяю, якщо так будемо практикувати, якщо тут буде трохи людей, то я буду краще до цього готуватися. Бо сьогодні такий перебіжками від одного місця до іншого. В аудиторії в мене мигало світло. Мене це трохи турбувало, і я перепідключився з ноутбуку, інтернет не ловило. Але нічого, буває так, буває гірше. Добре, цю штуку я зайшов в леєри. От ще би я знайшов highlight курсор, є така програмка курсор highlighter, який підсвічує курсором, вам би було трохи простіше бачити, де я махаю. Бо В'ячеслав теж мені <laughs> свій фідбек якось дав, що я деякі штуки трохи занадто швидко показую, і можна би було робити це і повільніше. Так. Ну, тут досить така, досить об'ємна кухня, напевно, якщо тут стіл стоїть.
Я заховаю ці леєри, створю новий. До речі, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, чого може працювати, не працювати або працювати леєри, тому що у нас тут є ось такі два режими. Так, а ну видно чи не видно? Видно чи не видно? Так, треба мотнути. Де я там мотав? Чи видно, як малюю на екрані? От. Є червона якась штука. Якщо є, то є, якщо нема, то... Коротше, тут внизу є такі кнопки. Якщо ви переключились на цей режим, то у вас точно не буде значка плюс, а плюс вам потрібен, тому що нам потрібно додавати леєри. Додаємо леєри, кажемо, що цей леєр це буде наші walls. І на цьому леєрі починаємо щось будувати. Тобто все як звичайно, як вона ванна у нас була, як це, лише зовнішні стіни нам 350. Так, це не зовнішня стіна. До речі, ви знаєте, що якщо залежно від того, з якого ракурсу ми дивимося на об'єкт, то може бути, що у нього length, це може бути навіть висота, а height – це ширина. Поки що все добре. Висота стінки буде 3 метри, це буде 350. І довжина буде, давайте 5 метрів. Потім я підкориговую якісь значення і скину вам в чат в Telegram. <laughs> Та, це правда. Я знаю, що хтось з вас вже точно вийшов на якийсь вищий рівень. Можливо, хтось почав там моделювати більше. Я, до речі, теж якби почав цікавитися більше цією темою 3D-стоків. І. Це коли не входило. І сьогодні якраз згадував про ці 3D-стоки. Трохи більше не збираю інформації. Спробую закинути якихось своїх модельок туди, на якісь ті сайти стоки, хоча б, не знаю, потім 3-5 доларів. Якщо буде якийсь продаж за місяць хоча б дві штуки, значить це працюючий спосіб. Якщо ні, ну, можете так само спробувати. Наприклад, є там сайт CG Trader, я потім вам його напишу. І можна на цьому CG Trader пробувати щось закидувати, як мінімум, така собі пасивний дохід. Ну, але всі ми знаємо, що на будь-який пасивний дохід спочатку треба добряче попрацювати.
Так. Якщо якісь розміри пізніше підключилися або не промотали трансляцію, то там воно є. Можете піддивитись ті розміри. Так, давайте я намічу просто, з якої сторони буде цей стіл стояти. Напевно, якось отак, як він тут є. Ще б добре було, якщо б мені підказували, який розмір там стола цього. Ну, давайте 1200. 1200 на 60. На 18 верхня стільниця. І піднімемо його, нажмемо W та піднімемо на 750. Я не раз признавався, що я ці розміри теж часто забуваю, але що поробиш. Тому тут десь буде цей стіл стояти, що розверну його десь отак. Ну, чесно признайтесь, кого 3ds Max запущений і хто намагається щось робити. Поки я тут клікаю між чатом. От що-що, а тут зараз дуже не вистачає другого монітора. Треба собі буде організувати. Так, 1200, 600. Ну, давайте заміню 600, 1200. Так, якусь би мінімальну підлогу організувати, щоб було видно. Ну, але на домашньому комп'ютері то одне задоволення працювати. Все-таки як крути не крути, тут 32 чи може трохи більше оперативки стоїть, і відчутно, як нічого не зависає, і можна навіть швидше якось говорити, ніж коли підвисає. Як там питання, пропозиції, не забуваємо. Ну, можемо і про життя говорити, тоді взагалі <laughs> нічого не доведеться робити, але все-таки тут канал про 3D, так що я собі якусь регулярність випрацьовую, ви собі закриваєте те, що могли би забути. Це, як не знаю, мої улюблені приклади з англійською, що коли ти там півроку не розмовляєш англійською, то потім може в тебе вилетіти з голови. І з 3D-моделюванням так само. Певне, що частина кнопок забувається. Так само, як в мене забулось тільки що відстань цієї стіни. Так, скільки воно там? 5 метрів. Добре. Прив'язки класна штука.
Тут ще, правда, до речі, корисний інструмент можу вам порекомендувати. Тут є десь More. От. Тут є класний інструмент, який називається Tape. Helpers. Чого саме? Так, це сьогодні в мене день підвисання називається. Напевно, тут. О, супер. П'ята кнопка, ось такий трикутник, і тут є tape. Ви цим тейпом можете міряти відстань. Хтось питався мене раніше. От берете, ставите звідси, дотягуєте сюди. І тут в правому вікні у вас є відстань. Бачите, 5350. Це наша лінійка поміряла. Ось вона. Класний інструмент, можна користуватися. Добре. Прив'язку відключили. Зайшли сюди. Екструдували 5 метрів. Навіть зійшлося. Extrude 350. Ну, до речі, якщо у когось є якісь там поточні проекти, якщо хтось з роботою не справляється, то можете ділитися роботою. Щось придумаємо разом. Такий варіант теж існує. Щоб на практиці це все робити. Так, bridge, добре, десь. Якщо тут штора, значить тут якесь вікно. Чи що це у нас за ширмочка така? Добре, я собі просто помічу, щоб я не забув, бо хто пробував говорити і щось робити, ви знаєте, наскільки це не дуже просто. Тому все як воно є. Щось таке розтягнемо. Можливо, спробую це потім через Close зробити. Можливо, я полінуюся і зроблю це через готову штору, швидше за все. Але ця штора буде тут. Так, телефон хоч на зарядці, але щось я там не особливо бачу. Ну, знаєте, в чому плюс? Що трансляція наче тримається, вона не вилітає. Давайте ваші <laughs> Добре, Віта. Перше на стрімі. Все буває вперше. Це другий раз за місяць, коли я теж це запускаю. Так. Марія пише, що я питала, у мене ще питання, чи є можливість присунути, наприклад, цей стіл до задньої стіни. Якась така кнопка не align. А чого не align? Цей стіл до задньої стінки. Ну, типу, там, де він цей. Можна прив'язкою це робити. Можна прив'язкою трійку активувати, Vertex натискати і спочатку його примагнітити тим, чим треба. Ось так. І потім сунути. Ну і потім піднімати на ту висоту, якщо він не на тій висоті. 750. Чекайте, зайдемо в об'єкт. Ось він піднявся. Коротше, це візуально тут столик буде. Нам треба якісь ніжки придумати. Отак собі. Кабанський столик буде. Так, можна примагнічувати групу. Бачите, я скопіював два об'єкта, тягну один і тягнеться інший. Теж якби така штука, яка експериментом визначається, оцей столик. <laughs> Хтось такий заходить, дивиться. <laughs> Картинка зліва очікування, картинка справа реальність. В принципі, якщо так чесно, то можна там все помоделити, то не важке. Щось знов є готове, чайник, дивіться, за 2 секунди. І є. Добре. Це є. Підлога, в принципі, яка на яка є. Давайте я її з прив'язкою примагнічу. Якщо примагнітилось не так, підкоригуємо її розмір. Ще часто запитуєте, там, незручно працювати, коли всередині хати у нас нічого не видно. Тут якби є декілька способів. Якщо би, до прикладу, ми хотіли по-іншому зробити, то ми могли би створити plane. І перший спосіб — це його через Alt-X зробити прозорим. Забирати його зайві сегменти на початку і ось так дивитися крізь нього. Це варіант номер один. Можна його ще навіть заморозити. Object Properties, там Show Frozen Gray заморозити. Тоді ви його Тоді ви його ніяк не будете чіпати, а будете чіпати об'єкт. Бачите, воно собі нерухомо стоїть, а ви працюєте з тим об'єктом. Це варіант 1. Варіант номер 2 — це те, що ви можете навіть без Alt-X. Так, Unfreeze All. Unfreeze All, Alt-X, бачите, нічого не видно. Можна зайти на Object Properties і сказати таку функцію, яка називається Backface Cull. Тут вона десь є, так як нею не дуже часто користуюся. Ось. Display Properties, See Through, Visible Display as Box, Backface Cull. Якщо ми активуємо цю кнопку, то у нас з'являється можливість зайти на plane, конвертувати його в Editable Poly, вибрати полігон і натиснути кнопку Flip. Це на розділі Edit Polygons. І тоді ви будете бачити якби крізь нього. Якщо ви хочете знову повернути так, як було, то вам доведеться натиснути через Flip. Flip, Flip. Тобто він якби задню частину, коли вона повернута до нас, підкладка, то він пропускає, можемо дивитися. Бачите, абсолютно нічого не видно. Відмінність від Alt-X, що тут у нас є якби така сіре полотно, а коли ми нажимаємо цю функцію Backface Cull, то у нас чисте це, і ви можете бачити, де ви там, наприклад, поставите камеру, легко до неї добиратися. Ну і там розміщувати її. Камери — то окрема тема. До речі, завдяки попередньому стріму мені декілька людей нагадало, як просто можна ставити камеру, якщо я хочу верхній ракурс. Наприклад, тут є у нас камера, камера як звичайний об'єкт. Камера присутня в будь-якій сцені, бокс створюється в два етапи. Спочатку ми розтягуємо площину, потім піднімаємо, у нас видавлюється вверх. А камера спочатку вибирається, само собою, натискається тут і розтягується в напрямку, де ви хочете її крутити. Поки ви не відпустите, вона якби не перестане націлюватися. Ну і потім в камері є у нас дві деталі. Є сама камера і є ціль. Ця ціль називається таргетом. Ви можете крутити як саму камеру за стрілочки, ось так. Бачите, ваш якби таргет стоїть на місці, і ви прокручуєтесь камерою навколо цього таргету. А можна ще рухати сам таргет. Якби вверх-вниз. Таким чином можна під'їхати своєю камерою поближче сюди. Це я зараз клікнув і на камеру, і на таргет. Посунув за хрестик, розмістив сюди.
Прокрутив і, бачите, з прив'язкою теж працює. Тобто, якщо ми з прив'язкою працюємо, ми точно будемо знати, що ця камера рівна. От зайшли на вигляд зверху, докрутили. І ти крутись. Докрутили, і вона стоїть на прямій площині. Потім зайшли сюди наверх. Ось так поставили. Ну і ще target можна порухати ось. Бачите, порухали target, і тепер у нас, якщо ми зайдемо в цю камеру, ми дивимося прямо зі стелі. Тут немає ніяких перекошень. Ну, правда, тепер прив'язка трошки заважає. Ось це у нас ракурс зверху. Це якщо робити відсилку до попередніх наших таких зустрічей. Добре, з цим якби плюс-мінус ясно, напевно. Ох. У всіх звук пропав. Чи це я щось вже тут смикнув в себе? Чудеса Ютубу до кінця не розуміти. Захоплення. Раз, раз. Ну, в мене ця полосочка смикається. Якщо в когось звуку ще нема, то напевно звук пропав. <laughs> Тому що двоє людей мінус. Або перезавантажити трансляцію, буває. Буває так, DSTGR.